Польща блокуватиме вступ України до ЄС, доки не буде врегульовано суперечку щодо Волинської трагедії. Таку заяву зробив польський міністр оборони Косіняк-Камиш. Пряма мова. Якщо Україна не розбереться з питанням волинської різанини, геноциду на Волині, не проведе ексгумації та увічнення пам'яті, то шансів на вступ до Європейського Союзу не буде. Я висловлював дуже чіткий і твердий протест у тих випадках, коли будь-яким чином зневажалося добре ім'я Польщі або робилися спроби прославляти Бандеру. Я говорив про це дуже чітко і ясно, заявив Косіняк-Камиш. Також нагадаємо, що раніше президент Польщі Кароль Навроцький запропонував саджати до в'язниці і не давати громадянство Польщі українцям за підтримку УПА і Бандери. Більш того, раніше Кароль Навроцький наклав вето на закон про соціальні виплати і безкоштовне медичне забезпечення українцям в країні. Виходить, дружбі кінець?